Друзі, привіт! Сьогодні у відео ви дізнаєтеся, чому зняття позначки про порушення правил військового обліку в Резерв + зовсім не означає виключення із розшуку. Звідки ця позначка взагалі береться технічно? Яка юридична підстава є для цього та чи є вона взагалі? А чому так важливо не плутати причину та наслідок, якщо ви насправді хочете позбутися цього розшуку, а не тільки позначки в застосунку? Я наведу вам важливе рішення суду, в якому є адекватна і, головне, законна позиція. Покажу вам, в чому протиріччя між законом та постановою Кабміну, і головне, ви дізнаєтесь, що важливо враховувати, якщо будете через суд виключати ось цю позначку із реєстру про порушення правил військового обліку. Дивіться це відео уважно та до кінця і не забудьте підписатись прямо зараз на канал. Ви допомагаєте його розвивати, боротися з політичним популізмом, з політичними ботами. І також переходьте і в мій телеграм-канал, там багато корисної юридичної інформації, важливих новин, посилань на конкретні судові рішення та зразки заяв до ТЦК та поліції. Отже, друзі, є, так би мовити, ось це повідомлення про порушення громадянином правил військового обліку. А є статус людини у розшуку, який вже зараз у такому інтерфейсі Резерв + ми не бачимо. Колись там на початку було навпаки. Спочатку було повідомлення про те, що людина в розшуку, потім це змінилося, тепер його немає. Але де-факто людина, коли має ось ці порушення правил військового обліку, перебуває у розшуку. Крім того, Міноборони не раз вже офіційно пояснювали, що ось ця червона стрічка означає, що ТЦК звернулись до органів поліції для розшуку та доставлення людини в ТЦК. Але це, друзі, роз'яснення Міноборони, і воно погано тим, що воно не має ніякого юридичного значення, це не нормативно-правовий акт, і коли потрібно виграти, наприклад, спір із ТЦК, то треба посилатися саме на норму закону або хоча б іншого якогось нормативно-правового акту, а не на роз'яснення на сайті. І, як завжди ж, наша улюблена влада тримає людей, я не знаю за кого, тому що тримає під секретом нормативну базу щодо Резерв +. І вони про це самі зазначили через своїх речників, що дійсно положення про резерв є, проте воно засекречено. Я ж, в свою чергу, друзі, знайшла для вас уже з відкритої інформації таку грубу невідповідність постанови 559 і закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І ось ця невідповідність негативно впливає як на сам розшук, так і на зняття з цього розшуку на практиці. Що ж Шмигаль тут написав для людей? В постанові написано, що військово-обліковий документ в електронній формі містить такі відомості з єдиного цього реєстру, який веде ТЦК. І от тут ми бачимо відомості і бачимо пунктик 13. Зазначено тут відомості щодо звернення або надсилання до Національної поліції повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення. Тобто, друзі, бачите, на підставі цієї постанови ми бачимо, що Те, що може бути відображено в електронному військово-обліковому документі, це відомості щодо звернення або надсилання до поліції цього повідомлення з ТЦК про розшук. Як воно має виглядати? Звісно, що тут не описано, що це має бути червона стрічка, ось саме з таким текстом. Тобто це вже питання, знову ж таки, до Резерв +. А тепер подивимося, що в законі. А в законі стаття 7 в пункті 21 знаходимо таке: відомості про притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбачено статтями 210, 210.1 КУпАП, і в дужках дата, номер, короткий зміст протоколу та або постанову про адмінправопорушення. Різницю бачите? Впевнена, що не просто бачите, а ще і добре розумієте, на відміну від тих розумників із ТЦК. Тобто закон каже, що те, що відображається у реєстрі щодо конкретного громадянина, це інформація про завершене провадження, про вже накладений штраф. Та навіть більше я вам зараз покажу. Ось саме це чудове рішення Дніпропетровського суду, про яке я вже давно в своєму телеграмі зазначала. От саме цим рішенням було зобов'язано ТЦК виправити відомості та виключити цей запис у людини в застосунку, коли суд саме застосував статтю закону про оберіг, а не постанову 559. Тобто немає протоколу, немає постанови ТЦК про накладення штрафу, не повинно і бути порушень в базі реєстру. Але, друзі, суд, зверніть увагу і почитайте це рішення, я залишу посилання під відео. Суд не прийняв рішення зобов'язати ТЦК виключити із розшуку. Суд прийняв рішення зобов'язати ТЦК внести зміни в реєстр і от видалити цю інформацію про порушення правил військового обліку. Однак ніяк не виключити із розшуку. Це принципово важливо. І це рішення в резолютивній частині не містить зобов'язань от ТЦК чи поліції автоматично потім виключити людину із розшуку. І відповідно далі все залишається як і раніше. Підставою для виключення з розшуку є якраз те саме звернення керівника ТЦК до поліції згідно постанови Кабміну 1487 про те, що відпали підстави для цього так званого розшуку, після чого із розшуку і бази ПНП інформаційного порталу поліції людину виключають. Тож, якщо хтось думає, що одне завжди тягне за собою інше, то це хибне розуміння. І дуже прикро, що є і деякі, які обіцяють, що саме так і буде. Зараз я вам покажу і скріншоти, як завжди додаю на екрані, щоб ви не просто це почули, а й побачили самі. Дивіться, проблема в тому, що ось цей так званий розшук, я кажу так званий, ми всі його не любимо, це все зрозуміло, але що є?
Так от цей так званий розшук ініціюється керівником ТЦК згідно постанови 1487, є додаток 20, є електронна інформаційна взаємодія між ТЦК і поліцією. При цьому ніде не написано, щоб ви розуміли, що разом з цим зверненням керівника ТЦК до поліції одночасно вносяться дані до реєстру щодо виявленого правопорушення і де саме та як воно повинно відображатися. Окрім як в постанові 559 ми знаходимо в графі, що от воно може міститися в електронному військово-обліковому документі. А тепер, друзі, згадаємо, для чого цей розшук, тому що це ж важливо. Розшук для того, щоб доставити людину для складання протоколу. Бо без людини цей протокол і винесення, по суті, постанови по справі є незаконним. Без вашого підпису, без вашої участі, за загальним правилом, такі протоколи постанови є вже апріорі незаконними. Саме тому КУпАП і запровадив ось цю процедуру доставлення правопорушника до конкретного органу з метою складення протоколу. Таким чином, друзі, розшук не на підставі протоколу, не на підставі постанови винесений, а для протоколу, для того, щоб ТЦК правомірно склали протокол за вашої участі, як цього вимагає КУпАП. І таким чином, друзі, ми маємо як наслідок нормативний абсурд. Бо згідно закону про оберіг, який має вищу юридичну силу, ніж постанова 559, в резерві мають бути дані щодо накладеного стягнення, тобто коли вже є протокол, є постанова і коли вже справа по факту закінчена. А що по факту? А по факту реально на практиці ми маємо, що ця стрічка з'являється, коли направлено саме звернення ТЦК до поліції з метою розшуку, коли ще взагалі ніякого протоколу немає і бути не може. До чого я це все веду? Проблема на практиці може виглядати ось так. Якщо людина йде, наприклад, в суд і просить у суду в позові зняти позначку порушення правил військового обліку і зобов'язати ТЦК це зробити, видалити ці дані із реєстру, бо є відповідна норма закону, то ця людина сподівається, що коли зникне ця позначка в Резерв Плюс і в реєстрі, то під капотом, так би мовити, в ТЦК відбудуться якісь дивовижні, такі добросовісні паралельні процеси, коли ТЦК звернеться до поліції і зніме цю людину із розшуку. Але це може не спрацювати, друзі, тому що внесення даних про порушення правил військового обліку – це інший процес, який точно нам нормально не відомий через те, що приховано положення про Резерв Плюс, і ми можемо от як суди тлумачити це ось так, а як ТЦК і Міноборони тлумачать це по-іншому.
А є інший процес – подання людини в розшук, який взагалі ніяк не регулюється законом про оберіг, а регулюється постановою 1487, окремо 559, законом про нацполіцію і КУПАП. Тому, якщо ви вже звертаєтесь до суду, важливо не просто зобов'язати виключити інформацію про порушення цих правил військового обліку із реєстру, а й заявляти окрему вимогу виключити з розшуку та відповідним чином обґрунтувати цю вимогу, щоб не було так, що позначка то зникне, а в базі поліції і ПНП ви залишитесь, бо ніякого звернення керівника ТЦК про зняття людини із розшуку не було. А суд їх в рішенні це зробити не зобов'язав. Ось так. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати в коментарях. Напишіть свою думку, поширюйте це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.